Добрий день! Сьогодні вийшов прогулятися та зняти огляд вулиці Захисників України. Почну з зупинки, вона зроблена нещодавно. Виглядає акуратно, мені подобається. Ось фасад будинку. Він охайний, добре, що банери не такі громоздкі. Є перехід, який з'єднується з острівцем безпеки. Є такий пам'ятник радянських часів. Можна зачекати, щоб перейти дорогу. Ось зупинка з іншого боку, вона мені менше подобається, тому що вона з магазином з'єднана, але можна було дати більше простору для очікуючих транспорту, зробити лави для очікування. Ось фасад будинку. Не подобається те, що є такі банери громоздкі. Ось піонер назва два рази повторюється. Можна було б зробити один хоча б. Ось ще огляд острівця безпеки. Такі ялинки виглядають дуже гарно, приємно прогулюватися. Ось є нові таблички захисників Миколаєва. Раніше ця вулиця називалася Декабристів. Зупинка для трамваю очікування. Багато будочок непотрібних. Залишили стару бруківку, це дуже добре. Зроблено таки для води. Будинок інституту виглядає охайно, фасад добрий, дуже класний. Це кафе, дуже полюбляють миколаївці його, зробили фасад оновлений, дуже охайно виглядає. Але з іншого боку можна побачити вже закинутий простір. Фасад обшарпаний, виглядає менш охайно. Це візитна карточка Миколаєва, стара церква в дуже гарному стані. Виглядає класно. Не подобається цей стенд, він мог бути більш охайним, але він є, це добре. Гарні колони у цьому будівлі. Стара дверь, стан аварійний.
Для історії гарно, що залишилося, але відновлення потребує. Такі вікна, обрамлення цікаве під вікнами. Ще ось вигляд церкви з іншого боку. Є перехід безпечний для маломобільних людей. Стара така електромережа залишилась. А ось вигляд, де двері змінили, але виглядає вже не так гарно. Там залишилися ще старі. Ось така будівля, гарний вигляд, хоча замінили вікна, двері, але охайно. Це закинута будівля якась, але двері залишилися старі, вікна теж. Воно все заросло деревами, виглядає сказочно. Ось ближче можна роздивитися, як виглядають двері. Є смітники, звичайні пластмасові, але гарно, що є збір ще пластикових пляшок. Стара зупинка, неохайна, теж для трамваїв. Вибиті вікна. Ось такий простір зробили знизу. Цікавий. Перехрестя. Є для маломобільних людей перехід влаштований. З цього боку є, а там, на жаль, немає. Ще будівля, можна подивитися, відновили трохи порівняно зі старою. Ще одна будівля цікава, з колонами, все охайно, дуже класно. Це вже інший вигляд має. Нові будинки, кондиціонери, пластиковий вхід. Теж перехрестя, закинута будівля, вибиті вікна та металевий забір. Ось так виглядає паркан. Мешканці вирішили відновити з іншого боку його. Будівля дуже цікава, колони, перехрестя. Заклали вікна внаслідок атаки, розмалювали стару будівлю. Це не дуже добре. Хочу зробити висновок: гарна вулиця, зелена, приємно прогулюватися. Дякую.